Кожен, хто хоч трохи слідкує за життям Київради, має знати, що різні фракції постійно між собою гризуться. То виходить, що у Київраді є баланс сил і у всіх є ця сама опозиція? Якщо ви сказали так, то ви праві. Але тільки частково. За прикладами далеко ходити і не треба. Мабуть, що усі пам'ятають, якою пекельною була боротьба за зміну назви Повітрофлотського проспекту. А як слуги та ЄС майже очі один одному не повидирали, коли переймали бюджет Києва та потребу оборони.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
Уф. Та коли доходить до розподілу землі і певних махінацій з нею, депутати разом тиснуть за. Замість інтересів киян захищають інтереси забудовників, причому не якогось там, а вчорашнього ударівця Іллі Кушніра. Дивіться далі у відео. Не пройшло і півроку, а мер столиці все ж таки оприлюднив свою декларацію. З цікавого, новий величезний маєток на березі Київського моря, а ще два мільйони євро у борг своєму братику. Грандіозна піар-афера на нових вагонах у метро. Виявляється, що нові гарненькі вагони – це фактично косметична прикраса, а реальні деталі могли пустити на металобрухт. Про все це та інші дії влади, на які варто звернути вашу увагу у цьому відео. Ну а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлади. Про все по порядку. Чи не найпершою цього тижня інфопростір сколихнула новина про те, що син колишнього очільника Київміськбуду отримав ділянку у Дніпровському районі під забудову. На хвилинку це аж півтора гектари. Сказати, що це якась нова практика для Київради, ну геть ні. Зовсім нещодавно ми розповідали про те, як Кличко-молодший отримав собі землю у центрі за мовчазної згоди. А ще про те, як могли провести схему з житнім ринком, теж віддавши його забудовнику. На цей раз сильно привернуло увагу те, що власником і кінцевим бенефіціаром фірми, яка отримала землю, є Ілля Кушнір.
Вітаю! Я Ілля Кушнір. Я кандидат у депутати до Київради у Голосіївському районі. І я прагну зробити Голосіїво ще більш комфортним для життя.
Це син колишнього директора Київміськбуду Ігоря Кушніра і сумісного фігуранта багатьох корупційних скандалів. До речі, буквально два тижні тому Кушнір-молодший склав мандат депутата Київради від фракції «Удар» за те, що пропускав сесію. Але саме кричуще у цій історії це те, що голосували за буквально усі. І «Слуги», і «Удар», і навіть Є С.
В оренду на п'ять років замінити словами та цифрами в оренду на п'ятнадцять років. Ставлю на голосування за підтримку з озвученими пропозиціями.
За шістнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
А потім пан Віталій буде вам розповідати, як він воює із слугами, а самі слуги вправно гратися в таку собі опозицію. Щоправда, коли не доходить до розпилу землі. І як вже згадали про директора столиці,
А, ті, хто не знають мене, а, директор міста. <laughs>
то давайте поговоримо і про його декларацію, де теж є певні сумніви щодо махінацій із землею. Чутки про те, що меру дуже приглянулася ділянка на березі Київського моря, ходять вже з дві тисячі двадцятого року. Але тільки зараз маєток площею майже у вісімсот квадратів потрапив до декларації. Він знаходиться ось тут, у селі Лютіж, прямо поруч із люксовим котеджним містечком, де є не тільки яхт-клуб, а ще й власний майданчик для гелікоптера. Ділянка прямісінько на березі, і деякі юристи з активістами наголошують, що збудовано його на рекреаційній захисній смузі Дніпра. В теорії ця територія має бути доступною для усіх громадян. Друге, що сильно кидається на око у свіжій декларації Кличка, це те, що він вказав як позику своєму молодшому брату. два мільйони двісті тисяч євро і сто п'ятдесят тисяч доларів. Навіщо Володимиру така позика – це слушне питання. Адже Кличко молодший і так більшу частину свого життя є доларовим мільйонером. В той час як зарплата мера і його єдиний дохід складає приблизно вісімдесят три тисячі гривень на місяць. Що ж, рухаємося далі, і тут дійсно є куди рухатися, а вірніше на чому. Кличко анонсував, що на маршрут зеленої гілки вийшов вже другий от такий червоненький потяг, який Київ отримав від Варшави. Ні, ну як прогавили частину синьої гілки, то тепер треба хоча б зелену задобрити. Як це має працювати? Але давайте відразу до найцікавішого. Поляки дійсно передали нам ці потяги ще у кінці двадцять третього року і перевозили їх ні, не коліями, а отак на машинах. Справа в тому, що наші колії завширшки у тисячу п'ятсот міліметрів, у той час, коли у Польщі та усій іншій Європі тисяча чотириста. Ну і звісно, що по аналогії з машинами або книгами важливо те, що всередині. Тобто, коли йдеться про потяги, то важливі самі візки та вся інша серцевина потягу. Тим не менш, є дуже велика вірогідність, що вони просто взяли і поставили нові червоні кабіни на вже діючі вагони. І те, що ми маємо в результаті, це красивий піар і невідома доля усього важливого обладнання. Як ви думаєте, чи справді столичний метрополітен, який, як виявляється, за десять років нічого не зробив, став би переобладнати варшавські потяги на наш лад? Пишіть ваші думки у коментарі. На сьогодні це все, кияни. Таким от цікавим видався цей тиждень. Обов'язково натискайте вподобайки, щоб ще більше людей бачили це відео і знали, що коїться. А також підписуйтесь на КиївВладу, будьте в курсі актуальних подій.